Друзі, всім привіт! Сьогодні я завітала до Аврори, переглянула продукти харчування, солодощі, чай, снеки. Давайте разом подивимось, що цікавого є в асортименті. Всім приємного перегляду! Вафля голландська солона карамель тридцять три грама одинадцять гривень. Фігурна шоколадка, чарівна змійка сорок п'ять грамів, коштує шістдесят дев'ять гривень. Ананас сушений, м'який, сто грамів в упаковці, шістдесят дев'ять гривень. Кава Петрівська Слобода три в одному з різними смаками. Темний шоколад, міцний, вишня, лише п'ять гривень за штуку. Рябчик сушений курячий, слайс з соєвим соусом тридцять грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Вермишель швидкого приготування Мівіна в асортименті по п'ятнадцять гривень. Томатна паста різних торгових марок, Макмай, Томатіно по одинадцять гривень за штуку. Вага сімдесят грамів. Кетчуп до шашлику від Торчин двісті п'ятдесят грамів двадцять дев'ять гривень. Набір цукерок у білому шоколаді з мигдалем сто п'ятдесят грамів в упаковці. Мені вони нагадують Рафаело, дев'яносто дев'ять гривень. Новорічний набір веселих свят двісті десять грамів. До складу входять такі цукерки, можете переглянути. Ціна його вісімдесят вісім гривень. В наявності є ще такий набір цукерок з Різдвом Христовим, сто двадцять п'ять грамів в упаковці, ціна сімдесят чотири гривні. Десерт молочний «Чарівний вечір» вісімдесят п'ять грамів двадцять дві гривні. Грінки житньо-пшеничні Фін Іт дев'яносто грамів, ці зі смаком часник двадцять сім гривень. Кава, вишня та ірландські віскі сто п'ятдесят грамів сто дев'ятнадцять гривень. Пряник імбірний від Добрик, різдвяна куля з різними дизайнами по двадцять чотири гривні. Набір шоколадних фігурок сто грамів сто двадцять дев'ять гривень. Фігурка шоколадна від Рошен Святий Миколай двадцять п'ять грамів зі зниженою ціною двадцять сім гривень. Печиво листкове вушка від торгової марки Лукас триста п'ятдесят грамів в коробці п'ятдесят дев'ять гривень. На цей товар діє національний кешбек. Медові коржі для торта чотириста грамів коштують п'ятдесят п'ять гривень. Бонжур десерт зі смаком чорниці та маскарпоне двісті тридцять два грама сімдесят чотири гривні.
Цукерки Millennium Golden Nut у такій гарній коробці, вага сто п'ятдесят грамів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Напій кавовий три в одному Якобс в асортименті по вісім гривень за одну штуку. Напій капучино Мокате зі смаком пряного гарбуза, бачу таке вперше, сорок грамів тридцять дев'ять гривень. Маршмеллоу святковий Санта п'ятдесят грамів в упаковці тридцять чотири гривні. Кава Старого Львова сто грамів мелена в асортименті по сорок дев'ять гривень. Кава зі Львова вишня в шоколаді сто п'ятдесят грамів мелена, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Каша гречана швидкого приготування сорок грамів коштує дев'ять гривень. Каша вівсяна швидкого приготування тієї ж фірми сім гривень за одну штуку. Ананас консервований шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів сімдесят чотири гривні. Вермишель рисова не гостра чотирнадцять гривень. Паста спагетті чотириста грамів всього за п'ятнадцять гривень. Сардина натуральна в олії двісті тридцять грамів коштує сорок чотири гривні. Кілька в томатному соусі двадцять дев'ять гривень. Тунець сто п'ятдесят грамів в олії сорок дев'ять гривень. Мій улюблений чай каркаде сімдесят грамів в упаковці зараз в акції двадцять дев'ять гривень. Якщо спробувати з печивом, буде дуже смачно. Печиво рошен зі смаком пряженого молока тридцять чотири гривні. Попкорн карамелізований у банці тридцять дев'ять гривень. Східні солодощі Хомка триста шістдесят грамів коштують сорок дев'ять гривень. Шоколадний бамбук від торгової марки А В К. Ціна тридцять дев'ять гривень за двісті грамів. Знайшла ще такий набір цукерок глазурованих з Новим роком та Різдвом Христовим. Вага в упаковці триста п'ятдесят грамів, ціна сто дев'ятнадцять гривень плюс кешбек. Грінки житньо-пшеничні зі смаком часник двадцять сім гривень вісімдесят грамів. Фірмовий бісквіт згущене молоко коштує шістдесят чотири гривні. двісті дев'ятнадцять гривень кекс різдвяний. З шоколадними краплями п'ятсот грамів в упаковці. п'ятдесят п'ять гривень коштує яйце Кіндер Сюрприз.
Такий зефір глазурований до кави двадцять грамів в асортименті всього за п'ять гривень. Чай зелений сонет двадцять пакетів, Саусеп тридцять три гривні. Зі смаком лісові ягоди та цитрус мікс без акції тридцять дев'ять гривень. Набір фігурок з молочного шоколаду кульки шістдесят три грама, в упаковці п'ять штук вісімдесят чотири гривні. Горіхова суміш «Гармонія» сто грамів, арахіс смажений, родзинки, мигдаль, сіль. Ціна таких горішків тридцять дев'ять гривень. Набір цукерок Конті подаруночок асорті сто дев'яносто сім грамів в упаковці шістдесят чотири гривні. Набір вафельних цукерок Конті двісті дев'яносто грамів в упаковці дев'ять штук, ціна шістдесят дев'ять гривень. Молоко згущене полтавський смак чотириста сорок грамів п'ятдесят п'ять гривень. Молоко згущене первомайське з хлопчиком двісті дев'яносто грамів сорок чотири гривні. Така горіхова паста двісті грамів у банці, ціна її сто дев'ятнадцять гривень. двадцять чотири гривні сушки Київ хліб, малятко, без пальмової олії. Вага двісті п'ятдесят грамів. Наші вершки ультрапастеризовані сімнадцять гривень, десять відсотків жирності. Вершки селянські десять відсотків двадцять чотири. Шоколад Світоч з вишнею. Він чорний двісті сорок грамів сто шістдесят дев'ять гривень. Мої улюблені вафлі Артек класичні двісті вісімнадцять грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Фігурка шоколадна Санта Клаус шістдесят грамів. Не бачу, яка тут торгова марка. Ціна сорок дев'ять гривень. Халва соняшникова з ароматом ванілі сто двадцять п'ять грамів, торгова марка Тоня сімнадцять гривень. дев'ятнадцять гривень коштує суперконтік дев'яносто грамів. Бісквітний рулет зі смаком вишня какао двадцять чотири гривні. Курячий бульйон Галина Бланка десять грамів чотири гривні. Суп гороховий класичний Тьотя Соня сто шістдесят грамів в асортименті двадцять дві гривні. Тепер перейдемо до спецій, які є в асортименті. Перець чорний двадцять сім гривень. Приправа до курки двадцять п'ять грамів, ціна сім гривень. Італійські трави море спецій десять грамів в упаковці, теж сім гривень. Хмелі сунелі деко сім гривень.
Приправа до плову тридцять грамів в упаковці дев'ять гривень. Також в таку ціну часник сушений. Приправа універсальна грибна дев'яносто грамів в упаковці. Всього дев'ять гривень. В таку ж саму ціну приправа куряча теж дев'яносто грамів. Об'єм сто п'ятдесят грамів, дорожче п'ятнадцять гривень. Приправа паприка копчена від Море спецій п'ятнадцять грамів дев'ять гривень. дванадцять гривень коштує гвоздика ціла. Приправа для фаршу та котлет дев'ять гривень. Приправа для омлету та яєчні теж дев'ять гривень. Чай чорна мінутка сто пакетів в упаковці шістдесят чотири гривні. Насіння смажене свіжачок тридцять чотири гривні солоне та звичайне. Такі цукерки королівський смак з вершковим кремом сто тринадцять грамів, ціна сорок дев'ять гривень. Набір цукерок шоколадних Любімов Адвент календар сто двадцять грамів, ціна сто двадцять дев'ять гривень. Міньйон від торгової марки Любімов триста грамів така цукерка дев'яносто дев'ять гривень. Шоколад Millennium Golden молочний з мигдалем та родзинками сто грамів шістдесят дев'ять гривень. Кава розчинна сублімована п'ятдесят грамів, чорна карта сімдесят чотири гривні. Кава Якобс капучино п'ятсот грамів сто вісімдесят дев'ять гривень. Локшина Ріва зі смаком яловичини двадцять сім гривень за упаковку. Круасан від торгової марки Лукас з начинками, вишня та шоколад одинадцять гривень. Цукерки Юмі-Гумі желейні від Рошен сімдесят грамів по двадцять дев'ять гривень. Какао-порошок Деко вісімдесят грамів коштує двадцять сім гривень. Це какао дуже хороше, не гірше, ніж Мрія. двадцять дев'ять гривень сироп для кави Монік двісті мілілітрів в асортименті з різними смаками. Дякую всім за перегляд, бажаю всім гарного дня та вдалих покупок. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канал, ставте лайки.